Усім привіт! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Мене звати Olena. І е, сьогоднішній такий день зимені. Зима ще не настала, але вже мінус, і вже сніг пішов, і вже іній, і вже такі взагалі не осінню не пахне, пахне зимою. <laughs> І а, саме через це я вирішила зняти відео. І тема відео така: три парфуми, що зігрівають. От. Я хотіла іншу тему, але через погодні ці всі умови і все таке інше, я із своїй, в своїй колекції знайшла ті парфуми, які мають оцей ефект комфорту, зігрівання, коли на вулиці навіть дуже холодно, ти погано одягнений, ну, щось подумав, можливо, можна якось трошки легшу куртку одягнути, або не теплі штанці одягнути. І таки вийшов на вулицю холоденько, а от парфум, якщо є такий хороший парфумчик, то одразу стає тепло, комфортно і вже й не так холодно. <laughs> Про таку парфумерію я хочу поговорити. <laughs> Така, з зігріваючим ефектом. Всі ці три парфумки мають в своєму складі ванільку. Вони такі плотненькі. Це не акватика, взагалі не про це. <laughs> Це таке вже така плотненька парфумка, яка буде звучати якраз дуже добре взимку або в листопаді, вже під кінець листопада, коли вже погода така зимня. От, вона, ця парфумерія, навряд, на мою точку, особисту точку зору, навряд чи вона буде гарно звучати в теплу погоду, тому що, наприклад, одна з них це Chiara від Revlon. Я її купляла ще влітку, і коли її трошки на себе нанесла, думаю, ну, непогано, але too much. <laughs> Я її так в самий темний куточок поставила і думаю, це не твій час, треба почекати холодів, такого зимнього подиху, зимового подиху такого, коли вже <laughs> на холоді так пар іде з рота. От таку погоду треба почекати, і тоді, наприклад, та сама Chiara від Revlon дуже добре заспіває. Вона має цей зігріваючий ефект. Я сьогодні в ній цілий день. Я нанесла її зранку і до сьогодні, до вечора, я досі її відчуваю на собі. Я їздила в термальний басейн, там плавала, все таке інше, там і хлорка, і все таке інше. І розумієте, що зазвичай будь-який парфум після всіх цих процедур з плаванням, вмиванням і все таке інше, зазвичай сходить з тебе дуже швидко. Це я точно знаю, майже будь-який швидко сходить. А Сіару я досі чую навіть на своїх руках. Я її досі чую тут. Реально. <laughs> Стійкість класна. Єдине, що вони різні. Є якісь там вісімдесят відсотків, є сто відсотків. У мене це облегшена версія вісімдесят, туалетна водичка. Ну, Eau de toilette, так і написано. На що вона мені нагадує? Скажу вам чесно, нагадує мені Табу від Дани. Вони між собою схожі. Але Дана Табу більш жорстка, придушлива, така амбіційна така парфумка, вона, ну, не дасть тобі отак спокійно ходити цілий день, ти весь час її будеш на собі відчувати. Вона навіть може тебе так трошки придушити. Дуже спецієва, така бальзаміка сильна, смолистість. Одним словом, Табу Дану я б сказала так, перед тим, як її купляти, будь ласка, десь якось затестіть, піде вам, підійде вам. Тому що можна не вгадати. Це покупка не, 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 не всліпу. Бо можна розчаруватися, потім сказати: Лена, що ти нам порекомендувала? Тому Табу Дана я рекомендую. Це парфумерний шедевр, це класно, там така величезна піраміда, все таке інше. Але носити, якщо ви ще новачок, людина така не звикша до складної парфумерії, то ще й ретро тут є такий акцент ретровий, то краще всліпу не купляти. А от Сіару я би з задоволенням рекомендувала всліпу її купляти. Мій варіант, він взагалі не ретро. Я коли його на сьогодні поносила, думаю, так він як сучасний парфум, він навіть звучить як сучасний. Він така облегшена версія Табу Дана. А, як би краще пояснити, це якщо взяти Дану, її основу, забрати звідтіля усю сильну спецівість, квітковість, трав'янистість, і не таку зробити її сильну, облегшити, і вийде отака Сіара, тому що а, наповнення дуже схожі, ось ці основні наповнення, ванільність, оця бальзамічність присутня, Шкіряність якась оця міра також тут є в невеликій дозі. І воно звучить, перекликається з Даною, але Дана, ну, усилена, підсилена, там більше компонентів. А Сяра вона більш простіша. І вона така восковистість є, я б сказала, не, не, не медовість. Меда я тут не відчуваю. Відчуваю дуже е, сильну бальзамічність, е, амбровість. Амбра тут є. Можливо, сандал ще тут є, але не так не яскраво виражений. Ваніль, дуже багато ванілі, і вона така трошки нуарна ваніль. Тому і є оце відчуття комфорту, затишку, тепла. І е, сьогодні така була морозна погода, і цей парфум мене реально зігрівав. І, якщо вас не лякають ванільні парфуми, такі нуарно-ванільні парфуми, але не сильні, не плотні і вони трошки повітряні. Тут уже стартувало сильною такою, що мені сподобалося, цитрусовістю. Тут бергамот з лимоном, неролі стартує. І це так гарно. Мені так сподобалося. Прикольно. Реально прикольно. Тому що воно не таке плотне. Воно трошки більш носибельне стає через це. І, але знову ж таки, це не сто відсотків. Є там вісімдесят, а є сто. У мене вісімдесят. Це більш така облегшена версія, більш сучасна. І я реально уявляю на сучасних жінках цей парфум. Навіть тих, які не люблять цей присмак ретро. Тому що його майже нема. Це така гарна, красива, нуарна, ванільно-амброва парфумерія. Кому цікаво, придивіться, стійкість класна, але буде теплим, я не зможу носити цей парфум. От в холод, для зігрівання, а ще для медитації навіть такої, коли тобі на вулиці зима, хочеться трошки, щоб зігрітися, щоб літо, щоб комфорт якийсь був. От Сяра для цього підходить дуже класно. І от вона з чимось перекликається з Табудан, але це не Табудан. Вони різні, але є оця спільна основа, спільний напрямок бальзамічно-ванільно-амбровий. Тобто одразу розумію, що це вам не буде якоїсь там <laughs> Акватики, це не акватика, це не якась така легко, легка квітковість, фруктовість, взагалі не про це. Це ваніль, амбра, таке. Боби тонка ще туди додати. Chiara взагалі хана. <laughs> А, а так, облегшена. Облегшена версія, як на мою точку зору. А наступний парфум Joop Le Bain Eau de Parfum. Ой-ой-ой-ой. Який він же він класний. Чому я його раніше не розуміла? Раніше я носила його dupe Bettina Barty Germany Vanilla Original Eau de Toilette. І носила взимку, ну, постійно носила. Це був якраз тих парфумів, які мене зігрівав в морози. Ну, в холода. От, мені треба зігрітись. Тут класна така м, ваніль, вона не... І амбра там є, і боби тонка є, і чорний перчик трошки є. І виходить така ваніль не гурманська, не кондитерська ваніль. Вона така більш до аромамасла підходить і навіть більш нуарна, скажімо так, знову ж таки, нуарна ваніль. І додали, і вона навіть не солодка, вона якась солона і, і ще й спецієва, така класна. От мені вона спочатку сподобалась, я купила е, Беттіна Барті і носила її з задоволенням. Joop Le Bain я не носила, не купляла. Думаю, спочатку цей поношу, якщо сподобається, тоді куплю Joop Le Bain, тому що він мені на початку здався аж занадто сильним і не, через це неносибельним. Але після того, як його придбала, я зрозуміла, що вони схожі, певно, на сто відсотків. Тут навіть важко їх розпізнати. Ну, там є різниця, але різниця в тривалості. Наприклад, Беттіна Барті триває, ну, години три-чотири, а Joop Le Bain цілий день триває. Це перша відмінність. Друга відмінність, цей не такий дифузний, не такий шлейфовий, і він більше до тіла, ближче до тіла. І він більш такий легесенький, не такий інтенсивний аромат. От. А от Joop Le Bain, то одразу йде і шлейф від вас, і весь час ви його на собі відчуваєте, і він більш такий сильний, більш дифузний, але Особливо, коли він розкриватися почав, я думаю, так це ж те саме ж Bettina Barty Vanilla Original. Вони реально дуже між собою схожі. Тому, якщо є якісь сумніви, спочатку придбайте оцю бюджетну Bettina Barty Germany. Вона нічим не гірша від Joop Le Bain. Якщо вам сподобається, то після цього можете придбати вже Joop Le Bain. Це амбра, це ваніль і це боби тонка. Спочатку стартує там ніби навіть альдегідами, якісь там квіти є, але вони не основні. Це не про квіти, це не про цитруси, навіть якщо вони там в старті. Це не про це. Це про ваніль, про невеличку спецієвість, про боби тонка. І це про затишок, тепло. Це коли дуже холодно і треба зігрітися, відчути себе комфортно, захищено, от в морози, в холода. От. Тому, до речі, в Німеччині цей парфум досі дуже сильно поважають. Його вважають такою німецькою класикою. Всі жінки любого віку майже всі знають про цей парфум, дуже багато ним хто користується, він завжди є в продажі. І я, я придивилася, скільки багато німецьких блогерів, всі як один кричать: Joop Le Bain – це найкраще, що можна знайти в бюджетній парфумерії. Тому що Joop чомусь вони вважають, що це дуже бюджетна парфумка. Ця фірма. Для мене це, ну, я б не сказала сильно бюджетно, <laughs> але, звичайно, це і недорого. Це недорога парфумерія. А, просто можна більш бюджетнішу парфумерію знайти, наприклад, якщо говорити про бюджетність. <laughs> І останній парфум, який я довго думала, показувати вам чи ні, це такий кіготь від Naomi Campbell. Але все ж таки я зрозуміла, що треба його сюди додати, тому що він має ті самий настрій, той самий настрій, а він також буде грати в лише в дуже холодну, морозну таку навіть погоду. Тут така в основі, в базі цього парфуму така сильна, дуже плотна пудра. Я взагалі пудри не люблю, але ця плотна пудра взимку на мороз дуже гарно Якраз зігріває чомусь. Одразу стає так затишно, тепло і так прекрасно. Стартує вона аніс, саме цікаво, перець червоний є навіть, так. А, кокос, я люблю дуже кокос, тут кокос і е, персики ніби, але чомусь ці персики особливо не чую. Мені здалося, що кумкват чи ще якась е, е, така екзотична е, фрукт туди входить. Але я так розумію, це просто персик з кокосом створюють оцю такий коктейль тропічний трошки. На початку така тропічність, спецієва йде, потім квіти, їх там багато різних квіток. І далі вже виходить боби тонка, ваніль, пачулі, і ніби навіть сандал. І, а, і через що ще ем, така плотність пудрова, геліотроп туди входить, його, я так розумію, багатенько тут додали, тому він от в базі стає такою дуже плотною, такою товстою, протовстою пудрою. Тому, дівчата, хто не любить пудри, я, наприклад, їх не люблю, пудрові аромати, я їх люблю, коли вони не дуже пудрові. Але цей аромат цікавий не цією пудровістю, а іншими цими аспектами. І взимку він навіть надає такого трошки святкового вайбу має. Навіть дехто каже, що шоколадність є. Для мене тут не шоколадність, а більше так трошки ніби як какао трошки в базі ще додається. І вона така, аромат стає таким святковим, цікавим, але знову ж таки в холод, і він зігріває, і навіть трошки, якщо ти хотів їсти, навіть не хочеш їсти. Воно навіть тобі трошки шоколадку чи якусь цукерку. А, тому що карамель туди входить, точно. Він ще а, трошки слідкує за вашою дієтою. <laughs> Менше солодкого їсти хочеться з цієї парфумки. Але, як на мою точку зору, воно в межах. Ця солодкість, я дуже солодких ароматів не дуже люблю. Сильних, плотних, дуже солодких, таких аж кричущих солодких не особливо люблю, і пудр теж не люблю. Але цей аромат якось... Я до нього дуже довго підходила з різних сторін. Спочатку тестила, думала брати, не брати, потім мене оця пудра відлякала, але знову ж таки, в чому була проблема, що я його все це тестила, робила не взимку. А для зими воно підходить, для іншої пори року взагалі не підходить. Тому зверніть увагу, вона не дуже дорога, можна придбати. Наскільки мені сказали, німці Підлітки дуже люблять це, люблять, це також класика німецька вважається, чомусь саме смішно. І багато під, підлітків цим ароматом користувалися в свої шкільні або студентські роки, і зараз вже дорослі жінки також люблять цим ароматом поливатися. Так, цікаво. Ну, я думаю, що більш-менш напрямок цієї парфумерії для вас був зрозумілим. І ці парфуми, я думаю, багатьом знайомі і, напевно, також викликають ті самі асоціації, що й у мене. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Па-па!